10 вересня 2024 року. Сьогодні сумна подія в Кагарлику, зокрема по вулиці Довжик. Помер старіший житель вулиці та й Кагарлика, 90 років, Дринь Василь Микитович. Всі його пам'ятають як високого, стрункого чоловіка, який завжди крокував впереді процесії похоронної першим і ніс хреста. В народі його прозвали Хрестоносцем. На жаль, життя не вічне.
Що до пекла зійшов, і кайдани закованих зняв, сам і душу раба Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі його. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого новопреставленого Василія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів його, Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Подай, Господи. Господу помолимось. Господи, помилуй. Святий, безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий, безсмертний, помилуй нас. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Моліться, будь ласка, за раба Божого новопреставленого Василія, за його душу. Пам'ятайте, що смерті не існує, Христос зруйнував смерть своїм воскресінням, і кожен із нас воскресне. Людина під час смерті виходить із себе, а як ми пальто знімаємо, так само і знімається тіло з нас. Але потім під час другого пришестя душа з'єднається з тілом. Якщо людина жила благочестиво в цьому житті, якщо вона молилася, вірувала в Бога, любила Бога, любила ближніх, то тоді тіло з'єднається, світле тіло буде, з'єднається, воно оновиться. Бог сказав про це в Євангелії. Якщо людина без віри жила, якщо дуже багато гріхів робила, не покаялася в них, за неї не молився ніхто, тоді вона з'єднається із чорним тілом, із темним тілом. Тому Пам'ятайте, будь ласка, ще, що наша любов до померлих є свідченням того, що вони живі, що вони існують у світі Божому. Тим більше вони самі нам про це нагадують, коли з'являються у снах, нагадують про те, щоб ми про них не забували, молилися, що буде з ними зустріч. І щоб вона була радісною, треба не забувати, а постійно за них молитися. Будь ласка, 17 числа приїжджайте на 9 днів на паніхідку в церкву, відслужимо паніхіду, і потім порахуємо, коли буде 40 днів. Це у нас який день буде 17 числа? І нехай Господь Бог оселить душу раба Божого новопреставленого Василія, в лоні Авраама, Ісаака і Іакова, до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий і людинолюбець. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Який день? Вівторок. Вівторок. Так, на 10 годину, будь ласка. Освячується, благословляється кришка ця окроплення води сей священною благодаттю Пресвятого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Зараз, будь ласка, підходьте і віддавайте останнє цілування покійному. Прощайтесь, будь ласка. Підходьте по черзі. Спочатку близькі родичі, а потім. Печатайся, грядый до другого пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Печатайся, грядый до другого пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Печатайся, грядый до другого пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Печатайся, грядый до другого пришествия Господа нашего Иисуса Христа.